Як парость виноградної лози, плекайте мову пильно і нестанно, політь бур'ян, чистіша від сльози вона хай буде, вірно і слухняно, нехай вона щоразу служить вам, хоч і живе своїм живим життям. Прислухайтесь, як океан співає, народ говорить, і любов, і гнів у тому гомоні морськім. Нема мудріших, ніж народ учителів. У нього кожне слово – це перлина, це праця, це натхнення, це людина. Не бійтесь заглядати у словник, це пишний яр, а не сумне провалля. Збирайте, як розумний садівник, достиглий овоч Грінченка й Даля. Не майте гніву до моїх порад і не лінуйтесь доглядать свій сад.
Ой, яка чудова, світла й багата українська мова, мова мами і тата, мова мами і тата, діда й бабусі. Знаю її добре, ще краще навчуся.
Любить вивчати українську мову, сколько неизведанного в ній. Біжить, как пісню життєву, как зірку ясних всіх земних надій.
Красивий, щедрий, рідний край, і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна.
Рідна, колискова, материнська, рідна мова, си, мова сили та боротьби, гей, яка ж прекрасна ти.
Рідна мова, рідне слово. Хто забуває, то у грудях ні серденько, а лиш камінь має.
Дитина мова. Хто перевісить ні слова. Прекрасна і казкова, весела, щедра і жива.
Я люблю нашу Україну, я люблю нашу мову, я люблю наші казки, я люблю пісні.
Ручки діти, всім говорять сміло. Народ любити, то велике діло.
Лист по-українськи. Любо говорити.
По-українськи.
Українськи мовити.
Три.
Треба й усі мови
Стара.
старанну честь.
Та з усіх
Та ж ще найбільше шанувати.
рідна.
Я люблю Україну.
Доброго вечора, ми з України.